Дожилися. На Черкащині пенсіонерка вкоротила собі віку, отримавши платіжку за комунальні послуги. вісімдесятирічна самотня бабуся повісилася у своїй хаті. Стареньку налякала сума понад півтори тисячі гривень, хоча це був не борг, а перерахунок платежів за комуналку.
Ось у цій скромній хатинці і жила вісімдесятирічна Марія Кирилівна. В гості до самотньої старенької навідувалися хіба що сусіди. Вони й запідозрили недобре, коли з п'ятниці до неділі в оселі пенсіонерки горіло світло.
Вона економила і газ, і світ, і все. О, вона каже, пішли побачимо. Ми пішли, двері закриті, все закрите. Шукаємо все. Один чоловік, це мій чоловік, а то її. Кажу, хлопці, пішли, будемо дивитися, що це таке. То ми, звісно, двері відкрили по її розрішенню. І все. Коли я переступила один поріг, а тоді переступила другий, так оглянула, вона висить на дверях.
Новина про самогубство старенької шокувала селян. Що жінка могла вкоротити собі віку, тут ніхто й подумати не міг. Вона хоч і була самотня, на своє життя ніколи не скаржилась.
Вона така життєрадісна була, вона у політиці дуже розбиралася. Така не, не дурна баба була, розумна жінка. Оце, видно, така минута найшла, все тобі дійшло до серця, вже все тобі.
Збурило місцевих жителів і причина такої трагедії. Як виявилося, повіситися жінка вирішила після того, як отримала платіжку.
На тій квитанції було п'ять тисяч, що їй платити треба було. А воно там по мінусах треба було б, щоб вона когось спитала, як воно, бо воно ж ця субсидія, і воно ці квитанції, чи вони неправильно понапечатували, я не знаю. І там вона подивилася, що це подумала, що, мабуть, п'ять тисяч кожен місяць платить.
Насправді у платіжці була сума більш ніж у півтори тисячі гривень. Та це не борг, а перерахунок після отримання субсидії. Тобто грошей були винні пенсіонерці, а не вона комусь. Прокоментувати ситуацію із заплутаними квитанціями відповідна служба навідріз відмовилась.
Я некомпетентна особа у даному питанні. Я не можу вам рекомендувати це. Звертайтеся в Черкасигаз. Я людина, яка на це відповідає.
А хто платіжки надсилає?
Я начальник дільниці, не начальник управління.
Хто платіжки надсилає?
Звертайтеся, будь ласка. Там все написано.
Тим часом по селищу ходить ще одна чутка. Мовляв, Марія Кирилівна залишила передсмертну записку, в якій звинувачує у своїй смерті керівництво країни. Щоправда, підтвердити цю інформацію нам ніхто так і не наважився.
Про те, що була знайдена якась записка, поки що невідомо, слідство про це не розголошує. Буде проводитися інформаційна кампанія, щоб надалі таких випадків не було. Люди пожилі, старенькі, вони не розуміють, що там написано. Буде, можливо, через засоби масової інформації, буде це проведено.
Поки чиновники обіцяють провести серйозну роз'яснювальну роботу зі старенькими, селяни з острахом очікують наступних платіжок. Олександр Таран, Ірина Васюра, Черкаська область, ен те ен.